Рекламна пауза. Були в нас іще дронщики. Їхня позиція позаду основних, але не так і далеко. Й от приїхав до них якийсь новий мегаскіловий пацанюра. Такий крутий, що дроном в окоп залітав і як в кіно міг знімати. Власне, він це раніше і робив, знімав дронами різноманітні заходи. Позивний у нього був монтажор. Ну й доручили йому навчити всіх інших пацанів. Монтажор вирішив почати з козирів, з вищого пілотажу. Зібрав у безпечному місці пацанів, запустив трансляцію, підняв пташку і полетів на старі ворожі позиції, де в теорії вже нікого не було. Тож і не глушили нашу частоту. Отже, спершу летимо низько, щоб не палитися, коментую. Потім, якщо бачите край, можна трохи пірнути, але зважайте на зсув вітру. Окопчики справді були пусті. Монтажор досліджував їх своєю пташкою і коментував, як краще маневрувати, відчувати габарити пристрою, на що зважати тощо. О, бліндажик, залетімо. Стало темніше, але оскільки вхід не був прикритий, то сонячне світло прокрадалося майже до кутка сховища. На екрані щось мелькнуло. Ага, що тут у нас? Монтажор трішки повернув дрон і аж остовпів. Навпочіпки перед пташкою сидів ворог і ритмічно трясся. <laughs> Ви це теж бачите? Перепитав він хлопців. Ага, я теж спершу подумав, що це глюк, але ніфіга. Чуваки, та він дрочить! <laughs> Ха-ха! Бляха, серйозно, дрочун! Ха! Найсмішніше, що коли побачив дрон, він не спинився, хіба збавив темп. Він був або хворий, або от-от мав досягнути екстазу. Оце так знахідка. Монтажер вивів дрон на безпечну відстань, вийшов на зв'язок із командиром і попросив інструкцій. Що йому там наінструктуювали, не знаю, але кажуть, що відео те ще довго гуляло телеграмами. Тож наступного разу думайте, де мастурбувати, адже камери повсюду.